Фізика. Вона лежить в основі кожного відкриття, від квантів до чорних дір, від електрона до цілої галактики. Це не просто формули, це мова Всесвіту. На цьому каналі ми розповідаємо про те, як людство розкодовує закони природи, як наука рухає прогрес, як ідеї перетворюються на технології, а мрії – на інженерію майбутнього. Ми не ставимо крапку після чому, ми шукаємо відповіді. Ми говоримо про великі ідеї, про термоядерний синтез, великі адронні колайдери та горизонти подій. Про тих, хто стоїть за відкриттями, людей, які не бояться думати інакше, які бачать незбагненне і роблять його зрозумілим. Це канал для тих, хто вірить у силу розуму, хто хоче не просто чути відповіді, а ставити глибші запитання. Бо наука – це не тільки про те, що ми вже знаємо, це про все, що нам ще належить відкрити.